Ви досі шукаєте кумирів у голлівудських стрічках чи напівправдивих легендах? Чому більшості з нас в першу чергу відомі такі ім'я, як Джекі Чан, Людина-павук чи Супермен, і при цьому забуваємо про наші українські прості імена з неймовірною складною долею? Герої не у фантазіях, вони серед нас, вони не носять мантій та корон, вони носять форму ЗСУ. Одним з таких героїв можна сміливо назвати Дмитра Коцюбайло з позивним «Да Вінчі». Дмитро народився у невеличкому селищі Задністрянську, що на Івано-Франківщині, і, мабуть, ніколи не думав, що своїм ім'ям прославить ціле село та навіть країну. Він був звичайним хлопцем, ні ватажком і не тихонею, не двійкарем і не відмінником. Але вже тоді, у шкільні роки, мав шалений потяг до свободи висловлювання своїх думок. За підліткових років понад усе Дмитро захоплювався малюванням. Навіть у 8 класі на канікулах він їздив до дядька, намагаючись малювати портрети на могильних пам'ятниках. Не знав ще тоді Дмитро, що через якісь роки війна намалює його молодий портрет на гранітній дошці. І спочатку доля здійснювала його мрії, і Дмитро вступив до Івано-Франківського професійного будівельного ліцею на фах художника. Його тяга до мистецтва мала шалену силу протягом усього життя, тому він і взяв собі позивний Да Вінчі в честь великого художника епохи Відродження. Але кажуть, позиція та світогляд людини складається з дитинства, а у випадку Дмитра, можливо, ще й передається генетично, адже його прадід був в лавах УПА. Про що мріє хлопець у 17 років? Інститут, багато грошей, дівчата, машини та понти перед пацанами. Головна мета у цьому віці – як отримати особисту свободу. А у Дмитра була мета, як отримати свободу всієї України. Саме тому ще зовсім юнаком він одним із перших вступив на Майдан Революції Гідності. Пройшов разом з товаришем Василем Абрамів, з яким познайомився ще в організації «Тризуб» імені Степана Бандери. А згодом вже разом з ним боровся у складі правого сектору. І на Майдані Дмитро не ховався за яскравими гаслами та порожніми лясами. Він ішов вперед, як кажуть, був одним із тих, хто створив таку історію Майдану. Штурм Карлівки, звільнення села Піски, операції на Савур-Могилі. У всьому цьому брав участь, активну участь Дмитро, навчений не теорією, а реальною практикою боротьби. Великі словесні патріоти здавалися, не витримували і йшли по домівкам, а Дмитро уперто проходив далі, адже вірив, що далі перемога, далі Україна.
Померти за Україну я не боюсь.
Відтоді Дмитро вже справжній військовий з позивним «Да Вінчі», який захищав наші землі у складі 67-ї окремої механізованої бригади. Одним із перших на Майдан, одним із перших на війну, одним із перших прийняв бій з москалями. І вже в 21 рік молодий художник став наймолодшим командиром роти, очоливши першу штурмову роту ДУК «Правий сектор».
Тільки уявіть, наскільки достойно він воював та які немислимі подвиги робив, що слава про нього пішла всією Україною. І вже в 2021 році Дмитро з рук президента Зеленського отримав звання Героя України та орден Золота зірка. Але що герою відзнака, коли він робив то не для неї? Да Вінчі на деякий час повернувся додому, до матері, і навіть хотів відкрити кав'ярню з назвою Да Вінчі. Сподіваємось, в його омріяній кав'ярні під мирним небом буде багато людей. Але спокій був недовгим, і доля внесла свої жорстокі корективи 24 лютого 2022 року. Він повертається до війни, бо інакше просто не міг. Стає в бої за Запоріжжя та Дніпро, але, маючи артилерійський досвід, переводиться під Київ, захищаючи Бориспіль. Ось він, герой України, який тримає в руці не орден, а автомат. Загинув да Вінчі на Бахмутському напрямку. Його близькі хвилювалися, просили не йти туди, там смерть панує. Проте Дмитро завжди звик іти вперед, бо там, за лінією страху, буде перемога. Це сталося у нас на очах, обстріл. Ти сказав нам залишитись в укритті. Вибухи, багато вибухів. За хвилину крики «Медика, медика, да Вінчі!» Ми до останнього вірили, ми до останнього молилися. Ти був самим сміливим, самим відчайдушним із всіх, кого ми знали. Ти здавався безсмертним. До кінця днів ми пишаємось, що знали тебе. Герої не вмирають. Так згадують бойові побратими про останні героїчні хвилини да Вінчі. Про втрату героя повідомив Володимир Зеленський.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло.
Прощання з героєм відбулося 10 березня і, як символічно, у день смерті Тараса Шевченка. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Одруженим да Вінчі не був, але перебував у міцних стосунках з бойовою подругою та політичною діячкою Аліною Михайловою. Рідних діток да Вінчі теж не судилося народити, але кожне врятоване життя то і є немов заново народжена доля. А повірте, за свою військову кар'єру Дмитро врятував неймовірно багато людських і дитячих життів. Вовки будуть мститися, заявили побратими Дмитра. Так, герой, спочивай мирно, а мститися буде вся Україна за кожну невинну вбиту душу. Слава Україні!